І доброго дня, мої дорогі підписчики. М. Сьогодні ми знімаємо відео, що ж я такого смачного купила котикам. Фаршика на дев'яносто одну гривню. Зараз котики будуть кушати. Так, і ось такий у нас чек. Що ми тут купили? Зараз. Діти! Так, а ну зараз глянемо. Н- Боже, вони б ще мельче на- надрукували. двісті шістнадцять гривень. Так, ну коротше. Ми купили десять пакетиків ось такого. Так. Потім купили освіжувач. Ось такий добре допомагає нейтралізатор запаху домашніх тваринок. Дуже рекомендую. Це з Аврори. Як бачите. Ось. Так. Ну, у мене не айфон. У мене п- сама проста така мильничка Xiaomi. О, забезпечує свіжість, чистоту повітря, безпечний для домашніх улюбленців, не блокує ну, нюхових рецепторів. От, дуже класна штука. Так, сонечко. Так, що у нас там ще? Ще купили ось таку іграшку для Абраші. Вона взагалі тридцять дев'ять гривень. Вона, бо він у нас як собачка. От такий кусь. Абрам Батькович, ми до вас купили ось таку іграшку. Зараз. Зараз покажу. О, зняли. Зараз. М-м. Та що ж таке? М? Абрам Батькович. О, ось таку цяцю. Що воно в магазині у мене свистіло? Ой. Коротше, воно, о, свистить. На, моя маленька собачка. Його, він дуже полюбляє такі іграшки. Так, ну що, відкриваємо фаршика. Так. Ой, господи, чим же його відкрити? Зараз. Це потрібно, коли знімаєш відео, потрібно заздалегідь підготуватися. А у мене як завжди. Так. Зараз. Ей, сонечко ти моє. Опа. Ой. Так. О.
Так. О! Пішов процес. Так. Ой. О, зараз. Ось така у нас сьогодні розпаковка покупок. От, в неділю. Сонечки їжте. Ось. О, малеча. Так, це я приберу. Боже, я не встигла навіть роздітися. Ой, боже ж мій. Короче, підписуйтесь на наш канал, нажимайте колокольчик. З вами був канал Cat Family. Так, що нам витратить дев'яносто один, двісті шістнадцять. Ну, ось так. Зараз буду годувати котика фріскасом. <laughs> Як бачите. З вами був канал Cat Family. Бережіть своїх домашніх тваринок. Любіть. Bye-bye!